Покровськи його околиці й далі лишаються під центром важких боїв на фронті. Тут росіяни намагаються штурмувати і технікою, і живою силою. Паралельно точаться бої у самому Покровську. Сили оборони контролюють 35-40% міста, але загарбники постійно маленькими групками намагаються просочитися і зайняти будівлі. Фактично, нині триває боротьба за кожен будинок, за кожен під'їзд. Уже понад рік оборону там тримають десантники 25-ї бригади. Нині їм вкрай потріб. Дні дрони, тож просимо долучитися до збору за реквізитами, які будуть під час сюжету. Більше у репортажі з Підпокровська Олега Корнієнка. Вліво, отак, від гаража, вліво по вулиці у хаді. Адісіє службі себе. зі сібя. Писина просмаріти. Це залишки від оковиць Покровська. Тільки но світає. Наші дрони вже прочісують руїни і шукають ворожу піхоту. Да, дивись, ну, наче нікого немає. Давай там детальну розвідку вулиць да, далі. У місті жодної вцілілої будівлі. Майже щохвилини тут розриваються керовані авіабомби, артилерійські снаряди і дрони на оптовокні через щільність забудови, бої точаться на зовсім малій відстані. В деяких ділянках нашого фронту дуже близькі контакти в деяких 300-400 метрів. Все по різному лінія фронту, яка Визначена бригадою, бригаді вона досить відрізняється від міської забудови до. Посадок само від 500 до 30 метрів. Нині сили оборони контролюють 35-40% Покровська кажуть десантники для активнішого наступу. Росіяни перекинули сюди навіть свої літні війська, штурмують з південної частини. Тактика незмінна. Маленькими групками намагаються просочитися між нашими позиціями. От вони їх постійно їх комплектують, тобто ж дають особового складу, і вони їм дають не, не кажеться, не 10-20 чоловік, а дають 80, 120 Вони їх максимально комплектують, тому що вони розуміють, що 10-20 будуть давати, вони нічого не зроблять. Вони Максимально, як кажеться... М'ясо цього вони кидають. Але попри перевагу у живій силі українські дронері не дають ворогу активно просуватися, Небо над Покровськом насичене безпілотниками. Це прохідна на Днасівський завод. Там виготовляли кирпичі, да. а ви? Це цегло вогнетримку. Є там ворог, є. Фіксували так. багато? Наразі ви ж бачите, все зруйновано це ж зафіксували і відпрацювало mm -hmm. на цьому заводі. Питалися теж саме під туман пройти. Ну, групи, які штурмові знаходяться в Покровській, а, а троїх знешкоджило, одного поранило. Та цього ранку працювати нашим дронарям вкрай важко густий але, туман, погода нельотна, але літати але, треба, аби в разі чого попередити власну піхоту про небезпеку чи швидко завдати по ворожих штурмовиках удар. Буквально годину назад бо видимість була гірша, вологість вища. І тому втратили два дрона. Було таке вибити ворога одразу з міста вкрай складно. Росіяни переважають і в живій силі, і в техніці ворог намагається закріпитися в батоповерхівках і облаштувати там свої точки дронерів. Але й українські десантники докладають максимум зусиль, аби перемовити більше ворога. Нехватка людського ресурсу. М якби е, як противник да, у нього цього ресурсу дуже багато, і він просто їх кидає максимально, щоб. Які-то там да, там по 5 по шість штурмових груп, де хто довідай пройде. А у нас тенденція максимально зберегти особовий склад, то що у нас особового складу небагато і поняття тенденція у нас чуть-чуть менша. Паралельно на покровському напрямку активно працюють наші інженерні війська, посилюють лінії оборони і намагаються врятувати наші логістичні шляхи, бо ворожі дрони іноді долітають навіть глибокий тил. Олег Корнієнко, факти СТВ, єдині новини.